Е, привіт всім! Я зараз дещо отримав і дуже хочу зараз зняти, ну, не те, що відеоогляд, а просто похвалитися. А, навіть так. <laughs> Так, це е, куб одинадцять на одинадцять. Я думаю, буде лишнім зараз розповідати, що він просто крутиться неймовірно, е, не дивлячись на свої величезні розміри. Його просто важко взяти, а крутиться він дуже легко, вирівнюється він легко. Е, порівняно з цією дев'яткою, яка постійно розлітається, то один... і неможливо прокрутити верхній шар, тому що все розсипається. Аж страшно його. О, нарешті прокрутив. І якщо так натиснути, все вилазить з нього. І можна так витягнути. Ой. Е, о! Е, а, наклейки. Ну, наклейки на одинадцять ці жахливі, вони зливаються дуже сильно. Е, червоний з оранжевим майже однакові. І це зараз, а коли його заскрамлений, такі малесенькі крапочки, то взагалі нічого не можна розібрати. І синій з зеленим так само можуть зливатися дуже добре. Е, на дев'ятці були точно-точно такі самі наклеєчки, але я їх поміняв. Як бачите, просто зараз дуже-дуже круті наклейки в мене стоять. Так, розмір. Ось порівняння розмірів. Дев'ятки, сімки і трійки. Отак от. Ще китайці прислали мені комплект наклейок пом'ятих дуже сильно. Е, я їх, мабуть, не буду клеїти. Так. Е, а, я, мабуть, іще зніму один відеоогляд, там, де я покажу все те, що всередині, які в ньому є проблеми, але я знаю, що він не розвалюється, що він дуже добре крутиться, а що він дуже крутий. Все, дякую за увагу.